чотириста сорок п'ятий день в Канаді, нуль перше, нуль дев'яте, двадцять четверте. Все, мі-, новий місяць почався, вже тепер різниця нуль перше і чотириста сорок п'ять, чотири дня. Легко запам'ятовувати. Почався, почалась осінь, але все одно на вулиці жара і треба буде ще плавати. Сьогодні, бо я забуду точно, я сьогодні купив, е, через Marketplace, знайшов насос для падлбордів. Така от більш-менш велика болванка, яка має потужніший компресор, більше повітря подає і надуває лодки, матраси від машини, електро. Бо я вчора надував падлборд, і один насос я поламав, я дуже швидко надував, і там така от, е, всередині помпа, вона просто вирвалась від, е, алюмінію. Бо як тягнеш назад, там відкривається малесенький клапан і затягує повітря. Але йому не хватало, і нагрузка йшла, і там просто малесенька одна закльопка була. І воно відламалось. Це треба помалу робити, і це, і довго таке, ну... І, ну, насос цей нехай буде, він про запас. Але електричний все ж таки треба. Я знайшов за п'ятдесят п'ять доларів і вже його оплатив. Як завжди. Ну, то я побачив, що це людина, яка займається торгівлею, аккаунт старий, купа товару, нового, перепродує, з Китаю бере десь. І це і можна було замовити з Китаю, але там невелика різниця. Вийшло б мені десь сорок, за п'ятдесят п'ять, нехай буде. Вже буде в мене. Новий упаковці. Так що таке, бо я, я би забув <laughs> за нього. Е, поїхали, що я сьогодні наставив будильник на десять тридцять і будильник мене розбудив. Спав дуже добре. Зараз позіхаю, а то стандартно. Сонне крісло. Е, так, прокинувся і що робити? Планував сьогодні піти в Heritage Park. І що? В Heritage Park збиратись треба. То таке, зранку думаю, треба закинути прання, прийняти душ, поснідати, каву попити. Що скорше, що, що треба зробити? Думаю, прання. Одівся, скоренько закинув прання, бо думаю, поки попереться, якраз я зберусь, перекинув сушарку. Там півтора години пратися. Так і зробив. Закинув прання, пішов в душ, потім поїв, зібрався, подзвонив до Джека. Питаю, що там, їдеш в Heritage Park? Бо я їм скинув це посилання, що безкоштовні білетики першого вересня. Він каже, він зареєструвався, але не поїде, бо зараз має багато роботи. І, коротше, не виходить йому. І каже, минулого року його знайомі їздили, бо теж було безплатні білетики, але мали дуже погані, погані відгуки про це. Е, погані враження, бо багато було людей. Безплатні білети, всі поперли безплатно. Тому важко. Я сам собі уявив, думаю, там, напевно, зараз буде жесть. Ну і що там робити, коли купа людей, ні на кораблик не підеш, нікуди, краще десь в будній день купити собі білет за тих тридцять п'ять доларів, але хоча б відпочити нормально, передивитись все. І треба потратити цілий день. Тож Heritage Park відпав сьогодні. Думаю, поїду в Костку. Поїду в Костку, хотів я купити ось цей томатний сік.
Е, та, я зібрав, зробив кави, бо я добре поїв, зробив бульйончику з м'ясом, ще щось там в прикуску хлібчика посмажив. Наївся так, що кава вже не влазила. І зробив собі каву в термогорнятко, взяв собі солодке індуське, <laughs> оце, що вони мені дали. До речі, та, то вони мені дали останній раз. І це. Взяв собі машину, поки їхав в Костку, перекусив, випив кави. І ху-ху-ху, приїхав в Костку. В Костку я закупився аж на сто шістдесят доларів. Бо це не томатний сік такий дорогий, це інше. Коротше, купив я оцього томатного соку. О, блін! Тут чотири упаковки в зв'язці. Я купив три упаковки. Е, так. І в цій упаковці літр вісімсот дев'яносто. Майже два літра. Але оцей сік, іменно має бути помідори, зелень, томати не намальовано, тут зелень і лайм. Я думав, що він фіговий. Я взяв один на пробу, і він класний, він навіть чуть-чуть з перчинкою. Бо я взяв spicy, він такий трошки рідший на смак, ну, не чути дуже помідора і spicy. Такий собі. А цей чуть-чуть такий гостренький. Тож я собі взяв його. І в мене є storage, я собі зараз один поставлю в холодильник. В холодильнику купа місця. До речі, купив велику каністру молока. Буде до кави і до цього. Бо я ще собі купив е- цей протеїн. Порошок протеїн. Протеїновий порошочок. Тут двадцять чотири грама на цей, на, на, на порцію. І я взяв два. Взяв, я знаю, що ось цей хороший, шоколадний. Ну, шоколадний він легенький, шоколадний. Я дуже не люблю шоколадний, але іншої фірми був сто відсотків, але він був ванільний. Ванільний класний, ванільний класний, але він був ванільний з морозивом. Ice cream. Е, я пробував, воно мені не зайшло. Молоко іменно то протеїнове, що я купляв собі молочко, воно виходить дорожче. Там виходить п'ятдесят доларів вісімнадцять пляшечок. Ну, логічно, бо воно вже змішане з молоком, але все ж таки воно має і термін. А цей порошок, йому нічого не буде, воно буде зберігатись довго-довго. У мене є якраз колба. М-м, згадав, у мене якраз колба, в яку я можу його пересипати, щоб він мені не був в пачці. І ось цей дешевший, був дорожчий. Там, по-моєму, тридцять грам протеїна на порцію. Я собі можу дати більше, то не страшно. Головне, щоб він був. Організм трошечки поглинав після тренажерного. Планую вже починати, вже себе май, майже заставив піти колись в тренажерний. Е, Чоко п'ятдесят доларів. Пачка п'ятдесят доларів, то тільки за ті два мішка я заплатив сто доларів. Але, ну, протеїн, його надовго вистачає. То надовго. Плюс купив ще пачечку креатину. Креатин це теж для м'язів.
Що тут пише? Monohydrate, креатин. Ну, для м'яса, muscles. Ен, плюс енергія. Ну, оцей креатинчик, я думаю, він буде кращий, він, по-моєму, без смаку. Та. Бо там був ванільний, я не хотів ванільний брати. Взяв собі цей. І цей коштує креатин сорок сім. сорок сім доларів, п'ятдесят. сто п'ятдесят доларів я заплатив тільки за ось ці порошки. А все решта томат, томатний сік оцей, три упаковки і молоко, пляшка молока. Е, що там молоко? Молоко шість доларів. Молоко шість доларів, а де цей томатний сік? Як він називається? Депо, о, депозит навіть. Твин. Е, а що ж воно по-різному мені порахувало? Коротше, походу воно дванадцять вийшло. Так. сто шістдесят два долари. В Костко закупився. І поїхав я з Костко. Е, ще виходив, взяв собі, само собою, пепсі. Налив собі пепсі в стаканчик пепсі, вийшов, перелив термогорнятку і поїхав на секонд. Приїхав я на секонд, і на секонді я трохи... А, ні-ні-ні, в Костко я їхав ще заодно, думаю, заправлюсь. І заправився, це не це Костко далеке, без дешевше, а трошечки дорожче. І я там заправився за долар п'ятдесят шість. сорок п'ять літрів залив, не був пустий бак, на сімдесят один долар. Заправився і поїхав після того всього в Goodwill. На секунді я закупився на двадцять шість доларів. двадцять шість доларів і це провів, відпочив собі трошечки. Купив я отакий от арбалет. Це не мені, це в подарунок. Я знаю, хто любить Майнкрафт. І я його віддам. Він працює. Він працює, тут три пульки вставляються. І це я віддам, подаруночок такий собі буде. І пульок цілу купу винесли. В мене є дуже багато тих пістолетів, їх треба всіх пороздавати. Бо я планую трошечки прикривати цю лавочку з дитячими святами, бо це жесть, вони розвалюють вежу. За ними треба дивитися, за ними ніхто не хоче дивитися. Батьки хочуть відпочивати без дітей. Тож, і тут одна кулька, одна кулька підходить до снайперської рушниці. О, є дві навіть. Дві. Супер, бо в мене є от, от, дуже велика різниця. Є отакі от малесенькі, є отакі от великі. І пістолети є до, до великих. В мене є один на великий, а кульок не було. От той пакет, який я взяв, теж там, ну нічого не важить, нехай буде. Шкарпетки були запаковані. Взяв собі парочку шкарпеток. сто сім. Радіо сто сім, напевно. <laughs> Е, от, взяв я. Мені сподобалися ось ці кубики. У мене дуже багато настільних ігор, і оці кубики різнокольорові, кожен може мати свої, кидати ними. І, і тут є жовті, зелені, сині, якісь фіолетові. Є, є, є досить, якийсь навіть значок, емблема. Це від якоїсь гри. Нехай будуть. Я їх докину до набору настільних ігор. І купив отаку от настільну гру. Я зараз проходжу гру It Takes Two. Це гра е, головоломка е, на ноутбуці через проектор, через, по джойстикам. І там теж була ось така от гра. Вона дуже прикольна. Отут є рычаги. Сюди ставиться підшипник, м'ячик. І ось цими рычагами це вліво-вправо водить. А це от вверх-вниз. І оця платформа, ось так собі сидиш, граєш. Е, можна двох. Можна вдвох, бо в It Takes Two двоє грали. Воно дуже класно. Оце один в ту, один в ту. І м'ячиком треба закотитись. Це, це фактично гра на одного. Бо тут е, права і ліва рука зайнята, але якщо заморочитись, можна вдвох. І треба м'ячиком пройти аж до фініша. сорок п'ять. І по цифрам. Хто скільки пройшов дірок за, за це. Дуже прикольно. Мені сподобалась гра. Ну, м'ячика не було. Її вже хтось розпакував і м'ячик вилетів. Ну, це простий підшипник, і м'ячик, то не проблема мені знайти. Я знайду м'ячик. Хороший підшипник, бо грав в, в гарному стані. Отут тільки чуть-чуть треба поправити і все. Супер. Головне, що вона працює. Всі оці перехідники, вау, дуже класно. Навіть мені хотілося б в неї пограти. Треба знайти підшипник. Ось така от гра. А саме основне, от накупив на двадцять шість доларів, ось ця от чорний ящик. Відкриваємо так, пакет, і він лежав собі вже в контейнері, де люди перебрали. Хтось, воно важить, воно важке. Я знав, що воно важке. І дивлюсь, ага, хтось може відкрив, ага, дошка для нарізання. Дошка для нарізання, наша якась підставка невідома, от така от підставочка. Але не тут так все просто. Ця підставочка, доска, це дошка для нарізання сиру, вона в нормальному стані, це бамбукова якась. І вона має ось тут таку шуфлядку. Оп, вона важко відкривається, і тут ножі для нарізання сиру спеціальні. Малесенькі, в мене були такі ножі, я одну колекцію викинув без дошки, вони були в гіршому стані, вони були мені не потрібні. Я сир нарізаю простим ножом або теркою. Натираю так, що це. І ось ця дошка в Walmart, в, в магазині коштує сто одинадцять доларів. Тож оце піде за тридцять в інтернеті. Моя гарна дошечка, дуже прикольна, але мені вона не потрібна. Резинові такі накладки. Гарно. Твердо закривається. І я її взяв відбити Goodwill.
Отаке от. Я поїхав ще в Goodwill вечором, ну, після того, бо Артур сьогодні на роботі, і думаю, заберу. Він попросив, Олі не було, Оля пішла в відпустку. Їхати йому прийшлось би автобусом, сітрейном, далека дорога, ну його нафіг. Тож я його забрав. І ми їдемо вже додому, Артур каже, давай заїдемо в Костку, купимо курку, бо там курка вісім доларів, вже готова курка гриль. І я такий думаю, та давай, він же давно хотів курочку купити. Давайте купляй, кажу, курку, з мене там оцей салат, картоплі я начищу, насмажу і повечеряємо. Тож ми заїхали, я зразу поміняв маршрут. Знов заїхали в Костку, купили ми курку, набрали пепсі і поїхали додому. Зараз наготували їсти. О, смакота, я дуже наївся. Дуже наївся і що? Пішов, забрав речі з багажника, оце все попривозив. Ну, зараз дещо попакую в холодильник і завезу решта на склад. Завезу решту на склад, буду там собі прибирати. Повечеряли ми е, суперово. Тож, е, далі. Далі що? Далі все. Зараз планую піти на, до себе, там, зробити порядочки. О, забрав прання, треба перескладати. А, купив я ще сьогодні, забув показати. Подушки. Були сьогодні подушки. Я знайшов одну таку подушку. Вона дуже приємна, ну така приємна, капець, лягти, щось дивитись, якесь кіно. І я її кинув в корзину. А потім знайшов другу. Все. Дві подушки. Дуже прикольні. Вони сірі, гарний колір. І в мене зараз по одіялку я ліжко накриваю таким сірим одіялом. Воно сіре з білим, я вам покажу потім. До речі, була подушки, були три подушки ось такого стилю, але вони дуже стандартні. Ось ці мені більше сподобалися. М'ягесенькі. Вони тут якраз на ліжечко мені лягають добре. Ой, о, картопелька дається в знаки. Треба випити якоїсь кока-коли. От і все. Добре, до побачення.